А тепер детальний відеоогляд на Фінібокс. Дивіться, у нас в Фінібоксі будуть ось такі бутилки: зелені, сині, фіолетові. Будуть килимки, ось такі. Це у нас придверний килимок. Їх тут буде отакого плану, такого. Також будуть ось такі, дивіться, насадки. І до них будуть ось такі ручки йти. Отак прикручується. Чикс. Так, далі у нас будуть швабри, бамбукова ручка. Ось така популярна моделька іде. Кухонна утварь у нас буде. Дивіться, у нас будуть тут для кавуна, для піци. Ось такі будуть ложки з вагою зразу, щоб ви могли спагетті важити. Дуже багато кухонної утварі. Також, дивіться, буде ось така зуфарі. Це такий будиночок для бджіл. Буде для котиків. Ось таке спальне місце і плюс така дряпочка для них. Кухонна утварь, знов це кришечка для мікрохвильовки. Буде ось така у нас штучка кухонна, бачите. От, Кьорхер, всім відомий. Ось така у нас хімія є від Кьорхер. Також маємо дитяче в лоті. Будуть і для шашличка. Ось бачите, грільмейстер для шашличка німецький. Ось такий стілець буде. От бачите, з такою ручкою для зручності. Також маємо ось такий набір кухонних ножиків для стейку. Дивіться, дуже гарно виглядають. Буде ще з кухонної утварі ось такі силіконові пензлики, такий силіконовий коврик для випікання. Також маємо ось такий крутий гриль George Foreman, який послужить вам на кухні дуже багато років. Дивіться, також ось такі будуть канцелярія для нотатків. Ось такий тример маємо. Цю штучку ми вам показували. Також популярного бренду у нас форми для випікання для духовки. Це Зенкер у нас іде. Далі у нас ідуть ще Parkside, це фломастери для ламінації, для того, щоб ви могли на ваших меблях, наприклад, десь якась подряпина, ви могли це закрасити. Ось така флешка, навушник вухо. Маємо ось такий також термометр для гриля, який буде вам показувати температуру вашого м'яса. Ось такі круті ножі для устриць. До речі, рітейл на розетці ось таких ножів від 500 гривень. Так, далі показуємо. Ось таке буде така от дуже стильна форма для мила. Лампочки різного формату. Цоколь є 27, є 14, будь-який формат. Ось дивіться, ось такого ще вигляду, така стильна, бачите? Ретро. Далі у нас для автівки також в цьому лоті є. Це для вашого багажу, для багажника. Ну, можна і не тільки для автівки використовувати. Ось такі стяжні троси маємо парксайдовські.
Також у нас Sensiplast. Це фірма, яка виробляє пластирі різні там для медицинський бренд Sensiplast буде в лоті. Ось так, бачите, от покажи. Також буде Livarno Home, це ось така штучка для душу, таймер. Далі у нас буде ось таке колесо для заняття спортом. Ось така форма для випікання піци. Не буду брати, бо завалиться. Ось бачите, така трьохярусна, теж Зенкер. Ось такий голосовий гучний зв'язочок у вашу автівку. Також у нас буде ось така форма для мікрохвильовки для приготування картоплі. Зразу в мікроволновці робите, і воно готове. Ось такі дитячі будуть набори. Бачите, такі круті дитячі набори, магнітні. Це для діточок товари у нас. Прищепки такого виду, такого виду і в корзинці з підвісочкою. Далі у нас оце все у нас ідуть такі форми для контейнери для мікрохвильовки. Також вони гарно зберігають продукцію. Буде ось такий килимочок для занять спортом. Ось такі у нас будуть, давайте покажу, контейнери, бокси. Відкриваємо. Ланчбокси такі, бачите, з органайзером всередині. Ось такі ниточки будуть, полотенечка. Також у нас буде набір ниток тут. І ось такий набір ножиці, плюс там різне приладдя швейне. Ось такі у нас будуть органайзери для зберігання речей вакуумні. Пилосос сюди вимкнули, і воно вам зжало ваш пакетик. Набіри малярних кісточок, ось в такому виді, синенькі. Також буде ось такий набір для миття вашої машини. Ось бачите, всередині тут різні тряпки, мікрофібра, мочалка і так далі. Далі у нас буде в цьому лоті, подивіться, ось такий Silver Crest, це очищувач повітря. Дуже гарний, дуже класний, дуже потужний. Ось такі будуть тряпочки, плечики будуть. Ось подивіться, показую вам, плечики такі будуть. Також буде у нас лієчка. Дивіться, лієчка. Бачите, тут всередині я вам покажу. У нас тут іде ось така насадочка на неї. Оп. І можна поливати собі. Так, далі. У нас іде ось така спальне таке місце для собачки. Бачите, таке місце. Так, потім у нас тут буде ось такий контейнер. Це для зберігання будь-чого, там куди вам зручно. Будуть ось такі набори для миття вікон. Також буде ось такі, зараз покажу.
Також будуть ось такі совочки у нас зі щіточками. Дуже прикольні набори, дуже зручно змітати з ними різне сміття. Так, далі у нас будуть ось такі. Це у нас такі спеціальні резинки для заняття спортом. Такі, я забув, як вони називаються. Ось така, це для саду городу, підв'язочки, різні прищепочки. І ось такі круті у нас перчатки для саду, для городу, для робот. Це у нас бренд Parkside. Також будуть ось такі для того, щоб копатися в землі. Далі у нас буде ось таке кашпо. Дивіться, от перчаточки тут. Це кашпо для рослин. Ось таке. І також будуть ось такі пристрої для тесту заряду батарейок, ось такі Parkside приладдя буде. І ось в такому плані це у нас такі стопори дверні, щоб ви не били ваші стіни дверима. Також може бути ось такого призначення у нас товар. І в лоті будуть ось такі термоусадочки Parkside, будуть також ось такі крючки і ось такі шайбочки з гаєчками різними. Бачите, ось в такому плані термоусадки, ось такі ущільнювачі круглі. І ось такі це у нас для того, щоб прибивати там, наприклад, провода або ще щось до плінтуса, ну або будь-де. Тому, щоб замовити, ми зробили для вас детальний відеоогляд цього лоту. Контакти будуть внизу. Замовляйте.